Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми з вами продовжуємо будувати нашу космічну станцію. В попередній серії ми з вами побудували автоматичні блоки, от вони. І почали будувати космічну цю станцію і до неї ці, як їх, декорації. Вот. Вещи. Так, що мені потрібно? Мені потрібно по-хорошому. Дивіться, нам потрібно зробити книжку. Дивіться, я тут встановив ще пару модів. <laughs> Так, ну що, ми продовжимо з вами робити космічну цю станцію. Де то вище, нижче, вище, вот. Нам потрібно зробити книжку, щоб я міг читати все. Де б її знайти, а? Так, що ми далі маємо робити? Наскільки я прочитав, ми маємо зробити космічний костюм. От скафандр, допустим. 6. Ні, не 6, а 5 сталі. 5 сталі і скло. Це буде у нас шолом. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 і скло треба. Треба добувати ще. Так, ти поки смажся, я піду добуду, напевно. О, тут бачу, дещо виросло. Так. Кріпера немає? Нема. Так, де наш пісочок? Зараз ми з вами йдемо по пісок. О, желізо. А, в мене кірки немає. Пісок так далеко. Так. Поки я йду за піском, ми йдемо на паузу. Так, ось ми прийшли. Так. Добуваємо пісочок наш. Тихо. <laughs> Не підфріжуй. То це до добра не доведе. Так. 12 штук. Думаю, цього має хватити. Все, ми прийшли, вот. Ми вдома добули пісочка. Так, що у нас тут? Ага, тут у нас їжа. Лишнього тут скло. О, їда.
О, тут чи бульба виросла? Ні, ще не виросла. От пшениця вже одна виросла, бачу. Ні, не виросла. Ще до кінця. Добре, хай росте тоді. Я йду поки що закину от сталь. А от пісочок треба посмажити. Пісочок сюди. До речі, можемо зробити апгрейд. Так. Я хочу зробити апгрейд. Пічки. Так, от, космічний путівник. Оце то, що мені потрібно. Так, книга, шкіра, папір. Це щоб книгу зробити. Мені треба космічну книгу. Вот, її знайшов. Де ти? От вона. І сталь, 8 штук. Поспимо. Обов'язково. Так. Добре. Ну, блін, в мене останній метал. Так. Можу зробити металічну кірку одну. Чи ні? Ще ні, ще не можемо. У нас є дерево. Так. Треба кірку про всяк випадок зробити. Я захочу добувати щось і. Так. Добре. Що ми далі будемо робити? Зараз подивимося. У нас є апгрейд кірки. Ой, це не кірка, пічки самої. Камінь. І желізо обкласти 8 штук. Це така собі ідея. <clears throat> Дивіться, я покопався, знайшов ферму. Вот, я знайшов ферму. І для цього нам потрібно скриня енду і звичайна скриня. І потім з цього робиться стиснена скриня. Далі нам треба подвійний стиснений камінь, ґрунт, потім піддон цегли. Я не знаю, як це робиться. А, от з цеглини це все робиться. Так, потім світлокамінь. Світлокамінь. Так. І дерево, коротше. Треба зв'язка дерева. Коротше, дерево зробити. Так. Добре, що ми робимо? У нас є скло. Нам потрібен верстачок. От дивіться. Робимо з вами Шолом скафандра. Перший пішов. Далі нам потрібно що? Далі нам потрібно скафандр самий. Треба кисень туди. Так, 4 сталі. Нічого собі. 4 сталі. Так, добре. От то у нас є 8 штук, треба пересмажити. Сюди. Добре. Нам потрібно піти добути желізо. А, стоп! Нащо мені добувати? У мене ж є желізо. Я забув про свою ферму. Да, во, 18 штук. Хорошо. Вугілля в нас є? Таке собі. <laughs> Не густо. Добре, добре, що у нас желізо є. Так. Це що, у нас там? Ага. Це у нас, походу, готове. Ні, це не готове. Оце готове. Бульба. Готова теж вже бачу. Бульба. Добре. Йдемо наверх. А ой, чекай, ми тут все поскладаємо, напевно. Все тут, щоб мене не путалось. Це що, вже пережарилось, да? Сталь є. Що з цієї сталі можна зробити? Так. Космічний путівник. Що мені для цього потрібно? Верстак, по-хорошому, так. Книга. Кожа і папір. Папір в нас робиться з тростника, якого я не бачу поки що. Але я дещо там побачив. А це в нас село. Ми можемо туди якось ще раз навідатись. Але не в цій серії. Так, що нам потрібно зробити? Нам тепер треба зробити сам скафандр. Це нам шерсть, вовна. Кисневе спорядження. Як ти робиш це? Дуже багато сталі треба. Желізний стержень. Дві желізних пластини. Йо-моє, це капець якийсь. Скільки мені в загальному треба? Так. Для кисневе спорядження треба 3 залізних стержня. Робиться з двох желізних пластин. Нормально.
Стержень є. Далі треба сталеві пластини. 4 штуки. Раз, два, три, чотири. От сюди. Так, і що у нас з цього виходить? Так. І що у нас виходить? Так. Чекай, щось не то, да? Чекай, а. Кисневий апарат. А, 4 цих, да, я понял. Так. Так. І так. Вот, перший є. <laughs> Далі нам потрібно 4 сталі. 2, 3, 4. Є. Далі нам потрібно вовна і кисневий балон. Во. Ух ти, йоп твою мать. 10 пластин треба, короче. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Треба посмажити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук є. Добре, давай от тут ми, напевно, складемо уже крафт потихеньку. Так, це сюди, це сюди. Ага, тобто тако. Вот тако. Посередині два кисневих балони і вовна. Так, це шолом скафандра готовий тільки. А нам треба ще скафандр, штани і чоботи. Треба вівць багато. Вот, 10 цих є. Так, добре. Це ми робимо, коротше, походу 10, якщо не помиляюся. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 10 пластин. І... Так, це у нас виходить що? У нас виходить один балон. І... <laughs> Це складний крафт трохи. Це якийсь новий крафт. Так, да. Сюди все-таки, да. Є два балони. Покладемо ми сюди їх. І що нам ще потрібно? Нам потрібно ще вовна. Так, пішли за вівцями, напевно. А, во, вони вже є. Так, добре. Мені треба ножнички. А як вас зробити, алло?
Алло. Ну. А, в верстаку робляться тепер, чи що я так? Да, тільки в верстаку. <laughs> Я думав, що так теж можна зробити. Ну що, пішли за вівцями. От вони. Треба, чим більше шерсті, тим краще буде. Так, де вони? А от. Одна, дві. Так, убивати їх не будемо, хай вони собі тут розмножуються. Ой, дві шерсті. І ще дві. О, і ще бачу є. О, ні, одна тут. Ех, собачка. Іди сюди. 6. 8. Добре, що мені потрібно ще? Ага. Курочка. А тут що у нас? О, печера. Ага, кайф. Все, йдемо додому. Для цього в мене є точка, щоб я не з... Ой. Для цього в мене є точка. 50 метрів додому. Я вже вдома, все. 8 шерсті, поки що, думаю, хватить мені. Так, йдемо наверх, на кухню нашу. Так, тепер ми... Що ми робимо тепер? Це все забираємо, коротше. Ставимо це сюди, це сюди, це сюди. Раз, два, три, чотири і вовна. Є! Скафандр самий є. Є. Шолом, сам скафандр. Так, ще що потрібно. Штани. А вугілля нема. Є моє. Так, штанишки, да? Це саме перше, що може бути. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири. Йдемо на нашу ферму. О, хорошо, що воно збирається, це дуже добре. Давай поспимо. І от зробимо ми цей цілий скафандр і будемо завершувати серію. Так.
П'ять. Дві вовни. Так, що мені потрібно? Так. Отако виставити, тако. Штанишки. Ага. Так, штани є. Штани і лишаються чоботи. Мені якраз, походу, дві штуки треба ще сталі. Давай, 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 давай. Раз. Два. Все, є. З вами був Gamer Denis. Підписуйся на канал, став лайки. Не забувай підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі. Дивіться, я радий, що ви ставите лайки, набираєте, більше хвилин буде серії. Все, всім удачі, всім пока.